Дітям про свята. Благовіщення – це весняне свято. Існує повір'я, що навіть пташка в цей день не в'є гніздо. Якщо цього дня гарна погода, то буде і гарний врожай. В цей день Бог благословляє всі рослинки. Вербна неділя – це день напередодні Страсного тижня. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Уже недалечко червоне яєчко, за тиждень Великдень. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Останній тиждень перед Великоднем називають білим або чистим. Кожен день тижня має свою назву, а найцінніший день – це четвер, який називають чистим, світлим, великим, живим. Великдень – це свято весни, свято Воскресіння землі та природи. До цього свята наші предки готувались увесь Страсний тиждень. Прибирали двори, білили хату, готували, розмальовували писанки. Обов'язково у великодньому кошику мають бути паска, сир, масло, яйця, сіль, м'ясо. Паска – символ воскресіння, достатку в домі. Писанки, дряпанки, крашанки символізують нове життя, відродження і приносять щастя. Ковбаси – це символ душевної радості, додають людині здоров'я. Сир та масло символізують жертовність Бога, Його опіку над нами. Сіль свячена – це символ достатку, символізує очищення та захищає від нечистої сили. Кошики прикрашають вишитими рушниками, які символізують життя і щасливу долю. На Великдень з першими променями сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, та освячують великодні кошики. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Радісних великодніх свят! Дякую за увагу!